І так, друзі, всім привіт! Вибрався я на Дніпро, спробую порибалити. Погодка у нас змінюється, змінюється дуже швидко і навіть неможливо предсказати, що воно може бути. Буде рибка клювати чи не буде, зараз ми побачимо обов'язково. Тому, якщо сподобалось відео, прожимай вподобаєчку та обов'язково підписуйся на канал. Блін, жерех там пригає, йо-моє. Зараз ми підемо шукати судачка. В принципі, я тут уже другий день, тому, ну як сказати, другий день, другий вечір я сюди виїжджаю для того, щоб порибалити. Можливо, побачите з попередньої рибалочки декілька кадрів, а ми йдемо рибалити. Не знаю, друзі, що то воно таке. Але так, про всяк випадок, а ні, ви бачили. Придавив. Кажу, про всяк випадок включу камеру. І все-таки був це він. Стояв на бровочці, на ракушнячку. Що ж тобі не подобається? Що ти взяв і причавив? Оп, обережненько. Ось такий красень невеличкий, зубатий, злий. Повертається додому. Ну, в мене, якщо чесно, таке відчуття, що, скоріш за все, це так на судака з перепадами цієї погоди. Півгодини, там, годину назад. Дощ пройшов сильний. Зранку я виїжджав на Дісьонку. Також нічого не було, але з самого ранку парить, дуже сильно парить. Так що якось так. І ось тільки на вечір пішов трошки дощик. Ну і в принципі в мене надія з'явилась на те, що все-таки цей хижак вийде харчуватись. Ох, вкліпав гарно. Невеличкий, але подача була, дай Боже. Ну йди сюди. Мені ще те через латаття якось протягнути треба.
Невеличкий друг, але він приманочку з'їв. Та ну тихо, тихо, чого ти мене льопаєш? Так, є. Невеличкий, але ось такий красень. Клюнув на такий фіолетовий твістерочок. Всіки гарно. Ось такий фіолетовий твістерочок на дванадцяти грамах. Так. Ну, друже, давай додому. Ну, це вже приємно. Можливо, все-таки, все-таки сьогодні буде діло з цієї рибалки. О, друзі! Впаяв в березі, ви поняли? Гарна така клювака була. Гарно тицнув, але ж розмір цього тиця. Тиця стиця. Ось такий маленький. Давай додому. В березі догнав. Трохи вітерець з'явився, але в принципі дозволяє поки що дванадцять грам використовувати. Хоча він взяв на таку активну проводку в один оборотик. Можливо, варто поставити чотирнадцять грам і трохи погепати. Ну, то буде видно. Зараз ще трошки спробую декілька разів кинути. Якщо не буде реакції, то будемо гепати. О, хорош. Не знаю, друзі, бачили цю клюваку чи ні, але було дуже круто і дуже сильно.
Друзі, друзі, риба. Сход. Йо-майо, а риба була, звісно, дуже і дуже сильна. О, що ж таке? Що ж у мене? Що ж так не везе? Рибка була гарненька, видно, я її не всік. Да і, в принципі, покльовки ніякої не було. Підсіла. Можливо, придавив судачок. Ну, все може бути. Того ми вже не дізнаємось. Так, друзі, тільки закинув. Чекаю, поки впаде на дно. І, схоже, там вже хтось вцепився. А ну куди ти в траву поліз? Сюди. Я сказав. Не гавкай! Впирається як? В траву йому треба. Ось такий красень. Красень судачок. Не дочекався він, поки приманочка впаде до дна. І вхопив її. Так, ну. О, злюка який, а? Давай, друже, додому. Ще й непогано з'їв. Ось хтось іще в самому березі. Ще з такою гарною покльовкою. Йо-майо! Ви тільки погляньте на цей розмір. Я думаю, раз гепнув, другий раз гепнув. Давай! Це треба тобі в самому березі тут стояти. Це б лучше в цьому березі якась щука чи сом стояли, або гарненький судак. А тут у нас малюки. Ну, рибка є. І схоже на те, що вона навіть активна.
От тут, друзі, подача була. Ух! Гепнув славно. То ну, треба було так увалити, що я тут сам чуть не навалив. Ну, покажись хоч. Ти що на дно так пішов? О, то це ж, це ж, друзі, вже, це ж, друзі, вже риба, як риба. Це ж вже у нас заліковий судак. Гарний заліковий судак. Ось цей красень. Ще з такою подачею гепнув. Так. Ось. Ось цей, друзі, красень. Так, добре, буду я з ним розбиратись. Я думаю, що це він, мабуть, сьогодні поїде. Я буду його куштувати. Бачите, як гарненько з'їв. Правда, від силікошки, я б сказав, вже нічого не залишилось. Ну, десь якось так. Ах, свиня. О, друзі, хтось все-таки тут є. З такою подачею. Ух, злий хтось. А ну, йди сюди. А, це в нас маленький злий судачина. Все-таки він тут є.
Але чому ж активність у нього така? Вже, мабуть, годину не було нормальних толкових покльовок, якісь такі незначні тичочки. Так, ось такий красень маленький. Давай, друг, додому. Незначні тичочки. А щоб сказати, що клює, то не клює. А тут з гарною такою характерною покльовочкою такий жаднющий удар. Ех, цю рибу не зрозуміти. Ну, в принципі, все одно вона є. Вона потроху прокльовує. Задоволення своє отримуємо від риболовлі. І це не може нас не радувати. Є когось, когось я дістав. Невеличкого, але, але дістав. Боже, боже, бачили, бачили, бачили? Оп! Який велетень. Це ж йому треба там стоять на міляку. Що він там забув? Що він там робить? Тут риб. Ну що ж, друзі, ось і закінчилась моя риболовля, вже на вулиці темненько, тому пора їхати додому. Рибка є, рибка прокльовує і, в принципі, реально її зловити. Так що беріть вудки, обов'язково при можливості виходьте на риболовлю. Прожимайте цьому відосу лайкос, підписуйтесь на канал та не забуваємо, що все буде Україна!